Командири ж військових підрозділів звертаються за поповненням особового складу, і тому працівники Т Ц К почали проводити відповідні рейди. Про це заявив член парламентського комітету з питань нацбезпеки, нардеп зі «Слуг народу» Олександр Федієнко. Він зауважив, що Т Ц К діють в рамках чинного законодавства. Водночас Федієнко нагадав, що не всі мобілізовані потрапляють на фронт. Таких, каже, лише близько десяти-п'ятнадцяти відсотків. Наразі ж Зе Ес У мають дефіцит і в тилу на посадах, зокрема, електриків або водіїв, зазначив нардеп. Ну от, друзі, і після оцих рейдів, так, які пройшли минулими вихідними в різних містах, місцях України, е, наробили чимало галасу, так, от з різних боків лунають запитання, а от ну, кого саме е, затримують співробітники Т Ц К С П і за яким принципом? Бо, ну, з одного боку, так, наскільки можна зробити висновок, дійсно мова про тих, хто не виконав там свій обов'язок і не оновив військово-облікових документів. З іншого, от, ну, не знаю, наскільки ці чутки відповідають дійсності, але я чув інформацію так само, що, ну, начебто під роздачу, так би мовити, попадають і ті, хто дані оновив, оновив з документами все в порядку. Зараз будемо розбиратись. Роман Ліхачов, адвокат і експерт з військового права, доєднується до нас. Пане Романе, вітаю вас, доброго вечора.
Так, доброго дня.
Так, вітаю, слава Україні.
Героям слава.
Пане Романе, ну, перш за все, от, а, чи, чи розумієте ви, от як ви розумієте мету цих рейдів? В чому а, ціль територіальних центрів комплектування, так, їх співробітників полягає? Тобто знайти тих, хто не оновив дані, так, чи там, приміром, доставити до Т Ц К е, ну, в результаті е, їх там, ну, силоміць, не силоміць, не знаю, що поставити на облік, чи, ну, до прикладу, не знаю, це пошук людей, які проігнорували повістки і, ну, таким чином, так, ну, їх намагаються шукати і, знову ж таки, змушувати до виконання свого обов'язку. Ну, чи просто мета набрати, скажімо, кількість людей, яким, ну, мобілізаційного ресурсу, ще є такий термін, так, навіть з тих, що офіційно стоять на обліку, ну, але просто там поставлено, може, завдання вищим командуванням, план, і, відповідно, цей план треба виконувати. Як ви розумієте мету подібних рейдів?
Ну, я багато е, чув про те, що є дійсно необхідність доукомплектування, причому військових частин чув е, це і безпосередньо від е, командування військових частин, і, і від самих військовослужбовців, які проходять е, військову службу. Е, плюс є соціальний запит, скажімо так, від е, військових, бо е, хтось на фронті знаходиться, а хтось просто розважається в запитах. І такий, ну, скажімо так, розподіл країни воюючий, він не зовсім правомірний. Плюс, скажімо так, у нас є певний ресурс, і ми бачимо, що черг все ж таки в Т Ц К немає тих, хто добровільно хоче йти служити.
Е, от. Е, і тому, я думаю, періодичні такі перевірки, які пройшли, ну, мені б хотілося б все ж таки, щоб не на кількість працювали, а на якість. Я дуже хотів би, щоб побачити реальну статистику, скільки людей після цього пішли дійсно служити на військову службу. Бо е, я знаю багато випадків, кого забрали, ті, хто мають всі документи, мають право на відстрочку, от їх взяли і в подальшому відпустили. Ну і сенс такого рейду тоді. Е, тут ще питання, ну я багато там бачив таких рейдів, е, скільки протоколів про затримання. От я на відео переглядаю про те, що там штовханина йде, людину затримують, кудись несуть і все інше. А мені цікаво, а представники поліції тоді складали протокол про затримання, як це передбачено? Ну, якщо людина здійснювала там фізичний опір працівникам поліції, то складаються відповідні протоколи, людина притягається до відповідальності. Тобто є механізм відповідний. До речі, спростую такий важливий момент, що якщо людина оновила дані, у неї всі військово-облікові документи в порядку, то це ще не означає, що вона не піде в Т Ц К. Тобто людину, яка пройшла військово-лікарську комісію, має всі оновлені дані, мобілізувати можна протягом п'яти хвилин буквально. Для цього достатньо видачі мобілізаційного розпорядження і все.
От От роз'ясніть, будь ласка, детальніше, пане Романе, тому що от конкретний випадок, е, мені так само ну, там ну, написали в приватні повідомлення, там написав один з моїх знайомих після отак, е, після оцих цих, ну, показового цього процесу е, на там минулого тижня наприкінці. Е, прочитаю вам, що він пише. Е, Оновив в липні, ну він каже, це там не, не все так, як, як розказується, він каже, оновив в липні через резерв плюс дані. Декілька разів заходив і в липні, і в серпні писало, що красунчик, все вчасно визначило, куди теоретично може там, ну, в результаті піти служити, бо він офіцер запасу, цей мій знайомий. Каже, а в вересні раптом видало, що порушив правила обліку, І, і е, виявилось, що цей статус, каже, через знайомих якось там з'ясовував, е, висить ще з травня. Тобто, ну, фактично в резерві плюс показується, що дані оновлені, все, а по факту е, там в інших якихось реєстрах він числиться ухилянтом. Це мій знайомий, перед цьому пише, жодних е, повісток не було, і каже, це не в мене тільки така ситуація, тож, ну, каже, це, е, ну, Не, не, не зовсім правда, що полювання йде за тими, хто просто не оновив дані. От як це пояснити, пане Романе? Це якийсь просто збій в системі? Чи це реально системна проблема? Чому такі ситуації взагалі трапляються?
Ну, в першу чергу хочу сказати, що у нас синхронізації нормальної е, оберігу, е, резерву плюс, е, паперових документів, ну, реально поки що не налагоджена на сто відсотків. І збоїв дуже багато. У мене багато випадків, коли людина е, служить, і вона чомусь ще отримує повістки. У мене багато випадків, коли людина стоїть на обліку в одному Т Ц К, а їй приходять повістки з іншого, на іншу адресу. От навіть зараз, коли поштою розіслали повістки, вони поприходили досить часто не туди, не, ніде людина прописана. Де ці дані взяли, не зрозуміло. Тому, ну, на жаль, є у нас системна проблема, на третьому році повномасштабки вона дійсно є. І спрацювати з цим, навести порядок військовому обліку треба. І ще раз спростую міф про от таку можливість. Часто мене питають, там, а чого мене викликають у військкомат, я оновив дані. Так тому що нема права на відстрочку, і, і в даному випадку просто фактично, ну, формально викликають просто служити зразу. Тобто людина пройшла В Л К, має всі оновлені дані, не має права на відстрочку, переглянули документи, о, є військовослужбовець, ну, потреба у нас дійсно, е, е, вона є, е, і для того, щоб, е, скажімо так, е, ну, необхідність мобілізаційного ресурсу, необхідність мобілізації певної кількості людей дійсно є. Ми ж бачимо, що е, Росія долучає максимальну кількість військових на даний час, і ну, протиставляти теж треба е, нашому війську якусь кількість спеціалістів, відповідних військовослужбовців.
Сто відсотків погоджуюсь з вами. І тут одразу відреагую на повідомлення нашого глядача Віктора, який пише: хлопці, що в окопах третій рік теж хочуть на концерт, совість треба мати, ще таку стидобну поведінку будь-чим виправдовувати. Е, одразу і пану Віктору, і нашим глядачам кажу, ні, ну, ні я, ні пан Роман, ні ми разом не виправдовуємо такої поведінки. От пан Роман зараз підтвердив, так, ну і те, що так, ми, ну, всі розуміють абсолютно потребу. Ми зараз не з цим розбираємось, потребу в людях на фронті. Зараз розбираємось просто, чому, ну, от трапляються такі випадки, які в тому числі дають там їжу для російської пропаганди, от у, у вигляді відеороликів відповідних. Пане Романе, так все ж таки, а от дивіться, добре, тоді, от, а як правильно ну, поводитись, скажімо так, коли до тебе з тими чи іншими питаннями підходять представники Т Ц К? Які саме документи треба мати на руках? Чи достатньо все ж таки, от, власне, відмітки про оновлення даних в резерві плюс, чи треба має, ну, має бути і там паперовий, до прикладу, документ?
Смотрите, у нас дійсно можна мати електронний військово-обліковий документ, однак нехай мені хтось покаже, яким нормативним актом передбачено зчитування електронного військово-облікового документа працівниками Т Ц К. Ну, нічим це не передбачено. Тому я завжди раджу мати паперовий військово-обліковий документ. Якщо ви маєте довідку про відстрочку, довідку про відстрочку, для того, щоб пред'являти е, ці документи. І тоді дійсно, ну, і прийти в Т Ц К, е, от ті, хто мають право на відстрочку, у нас там досить часто, та я студент, мене не мали е, права призивати, от чого мене там затримували представники Т Ц К. Основне питання, звідки Т Ц К знає, що людина, студент, і має право на відстрочку, якщо людина не подала ці документи? Тобто, в першу чергу, досить часто винуваті самі люди. Ну, тут можна пояснити, скажімо так, те, що люди бояться йти в Т Ц К.
Людина, маючи право на відстрочку, дуже часто звертається і боїться йти в Т Ц К. Я питаю, чому ви боїтесь? Ну, ви ж маєте всі відповідні документи, наприклад, документи про інвалідність. От мені сказали, що мене призвуть. Я говорю, ну не можна по закону зараз навіть вас призвати, крім укладання контракту. Люди просто бояться. Тому треба спростувати цей міф і якось уніфікувати систему. Е, я б зробив би простіше. Вже можемо на третьому році повномасштабки розробити можливість в електронному форматі отримати ці відстрочки. І все, ніяких проблем не було. От зараз там мільйонна черга знову в Т Ц К через що? Тому що до дев'ятого листопада у всіх відстрочки, і тепер ще раз на три місяці здавати. А що у людини зміниться, якщо у нього е, там троє дітей, якщо він студент, що у нього змінилося за три місяці? Ну, ну нічого.
Добре, тоді дивіться, пане Романе, а от все ж таки, е, от, ну, якщо е, там ти стоїш на обліку, е, якщо поки що, ну, там, ну, до прикладу, от зараз же ж ці всі аудити, так, з бронюванням, ну, і поки там от броні нема, то е, які можуть бути, е, ну, скажімо так, дії і з боку працівників Т Ц К, так, і наслідки. Теж ще один конкретний приклад. Один мій знайомий, е, доволі відомий письменник, йому п'ятдесят п'ять років, він не дуже, ну, фізично, скажімо, здорова людина, ну, простіше кажучи, там, там купа так само хвороб, в тому числі з хронічних не так давно. Це теж конкретний випадок. Він там вийшов в п'ятницю ввечері десь там в магазин за хлібом, наскільки я зрозумів. На, е, на виході до нього теж підійшли представники Т Ц К. От е, скажу відверто, я не знаю, там е, не, не буду стверджувати, е, чи були в нього там при собі документи, чи не були. Е, ну, він, здається, казав, що йому там, ну, виписали повістку. Я так розумію, ну, для того, щоб прийти у військкомат, е, це було ще до е, оцієї історії всієї там з оновленням е, шістнадцятого липня, так? В результаті е, йому сказали, ні-ні-ні, от це повістка, але поїхали там е, в Т Ц К, тому що треба там і В Л К і так далі. При цьому викликали співробітників поліції, треба віддати належне, жодних там, жодного хамства, абсолютно все було вічливо, все красиво, але він каже, ми приїхали в Т Ц К, там йому зразу він каже, ну, друзі, там, ну, дайте мені додому, типу, медичну там карту хоча б принести, щоби п'ятниця вечір. Каже, я в понеділок готовий, причому він дійсно там, от ми з ним перед тим говорили, він каже, я готовий служити. В результаті тут же, він каже, там завели в якийсь там медкабінет, де лікар сказав, а, так ти ж не в державній клініці там останні роки обслуговуєшся, в приватній. Це не проходить, там здоровий, і все, йому сказали, там наступний крок, все, навчальний центр. От, е, ну, наскільки, ну, наскільки це, скажімо, процедурно бездоганно, наскільки е, виправдані от такі дії працівників, в тому числі Т Ц К поліції?
Ну, е, давайте я вам можу сказати те, що, на жаль, гірко говорити в нашій державі, але е, чому не відпускають? Е, у двадцять другому році досить часто видавали повістку, людина спокійно проходила В Л К, е, і далі там на наступний день могла з'явитися на відправку і все інше. Побачили, що багато людей не з'являються на наступний день. І тепер зразу ж направляють на В Л К і не відпускають фактично. Тобто от таких утримань в Т Ц К, давайте глянемо, скільки звернень в поліцію по незаконному затриманню людей. Тобто людину не випускають в Т Ц К, поки вона не поїхала в навчальний центр. Бо якщо людина пройшла В Л К, часто вона не з'являється. І коли я питаю представників Т Ц К, для чого це робити, ну, є законодавство, людина не хоче служити. триста тридцять шоста стаття Кримінального кодексу, людину можна тоді е, до відповідальності притягувати. Але чомусь, ну, оцей процес якось не йде в державі, краще людину там незаконно затримати. Кількість звернень до поліції щодо незаконних затримань людини по Т Ц К, вона дуже багата, насправді. І мені смішно, коли мені представники Т Ц К, е, представники поліції говорять про те, що представники Т Ц К можуть затримувати людину. Ну, немає такого права утримувати там добу, три доби людину. Е, тобто тут треба працювати все ж таки з мотивацією. Е, або, ну, якщо людина в чомусь винувата, там, е, і я розділяю в чомусь думку, що якщо людина створює кримінальне правопорушення, ну, є поліція, є суд, і нехай там суд з людиною розбирається. Винувата, там покарання від трьох до п'яти років, тому тут не може бути ніяких моментів. Тому тут треба працювати з мотивацією, бо е, часто кажу про те, що в двадцять другому році, двадцять четвертого лютого, сильно Т Ц К так не працювали, тобто черги були нереальні просто.
Так.
Ну, значить, щось у нас, ну, не так, можливо. А можу сказати, що не так, у нас багато соціальних гарантій не дотримується. У, у моєї команди багато судів
Ну, пане Романе, тоді, якщо, якщо з вашого дозволу, буквально там тридцять секунд, то якщо, ну, є е, там облікові дані, вони оновлені, вони там є в резерві плюс чи паперові, але, ну, тебе зустрічають е, представники, до прикладу, Т Ц К, е, то вони мають право, ну, е, там тебе затримати, е, доставити до територіального, перепрошую, центру комплектування, ну і, відповідно, от далі оці всі дії, там В Л К і, і так далі. Чи, чи ні, що, що робити?
затримувати представники Т Ц К не можуть, затримувати можуть представники поліції.
Ну, з поліцією, так, окей.
Складаючи протокол, поліція може затримувати не представники Т Ц К. Т Ц К при цьому може лише в подальшому скласти відповідний там адмінпротокол або постанову про порушення військовозобов'язаним якихось правил. Тобто затримання здійснює тільки поліція в даному випадку.
Ну, але може бути такий алгоритм дій. Да? Якщо Т Ц К з, ну, в супроводі поліції, то, в принципі, такий варіант можливий.
Ну, вони ходять особисто, бо поліція не може е, говорити про те, що людина скоїла адміністративне правопорушення, протокол, про який складає віднесено до повноважень Т Ц К.
Угу.
Тобто затримання відбувається тільки з поліції.
Е, ні, я це зрозумів, але я кажу, після того там, навіть якщо є облікові документи, тебе доставляють, ну і всі оці процедури, кажу, там В Л К і навчальний центр, це, ну, в принципі, в рамках закону. Все, я правильно розумію?
Все в рамках закону може проходити направлення і все інше виписати.
Почуто. Почуто. Почуто, пане Романе, дуже дякую за роз'яснення. Дякують наші глядачі також. Роман Ліхачов, адвокат, експерт з військового права, з нами був на зв'язку. Розбирались, ну, власне, що робити і, ну, у випадку, коли ви там потрапляєте так само от в, в зону цих рейдів територіальних центрів комплектування. Так. Е- Ще ми повернемось до цієї теми в, і розвинемо її в напрямку от цієї історії з аудитом, який має бути проведено стосовно бронювання. Теж, як він буде проводитись, так, коли, в які терміни, наскільки ефективне взагалі це рішення, ну і кого воно буде стосуватись. Тому що президент Зеленський каже, що надто багато у нас м- людей, скажімо так, заброньованих. Рухаємось поки далі.